Вітаю незламних українців незламної країни. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Сьогодні тема нашого випуску, взагалі тема сьогоднішнього дня – це російська мобілізація, хоч і частково, але тим не менше. Різні оцінки зараз лунають по всьому світу, дуже пильно стежать за тим, як буде діяти Кремль. Ну а росіяни в цій ситуації діють, як і в принципі і передбачалося, і прогнозувалося, масовим драпом або втечею. За лічені хвилини розкупили квиточки на прямі рейси з любимої страни і вже от черги ледь не величезні в аеропортах, аби подалі виїхати з Росії. Хоча ще вчора Росія запровадила обмеження на виїзд країни чоловікам від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, таким чином поставила певний заслін для того, щоб не тікали від примусової мобілізації. От, власне, про це поговоримо з Андрієм Смолієм, політичним експертом, юристом-міжнародником. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! От сьогодні звучить це особливо, як то кажуть, торжественно, от по-особливому торжественно. Путін оголосив часткову мобілізацію в Росії. Фактично вони готують підґрунтя для оголошення повномасштабної війни для України, тому що це ж раніше називали спецоперація, а тепер уже ж все спецоперації, ніби вже ж і при по такій мобілізації якось і не назвеш її спецоперацію. Тобто будуть оголошувати нам пряму відкриту війну?
Я думаю, що насправді це може бути наступним етапом. Тобто, знаєте, от якщо так казати, то я насправді думав, що часткова мобілізація буде оголошена рашистом Путіном, ну, десь першого, другого, третього жовтня. Тобто, по логіці тих речей, яка, в принципі, які почали відбуватися останні дні, тобто оголошення псевдореферендумів, там, по суті, підготовка, і потім, скоріш за все, там буде якесь рішення Госдуми Російської Федерації. От, власне, після цього я і очікував, що буде таке рішення. Але, скоріш за все, насправді ситуація з московицьким наступом настільки є поганою, і, в принципі, ситуація з кількістю особового складу, що вони вирішили це зробити достроково, тобто, по суті, забігаючи наперед. І зважаючи на цю всю ситуацію, я вже відверто можу очікувати чого завгодно. Але все ж таки, на мою думку, ланцюжок подій буде, буде саме таким. Сьогодні оголошена часткова мобілізація, далі двадцять третє двадцять сьоме число будуть відбуватися так звані фейкові псевдореферендуми. Після цього, скоріш за все, збереться окупантська Держдума. Після цього, власне, коли формально, абсолютно в неправовий спосіб ці території нібито будуть приєднані до держави-окупанта, після цього, ймовірно, вони можуть піти дійсно на те, щоб уже там оголосити війну чи трансформувати, так би мовити, спеціальну воєнну операцію вже у війну і, власне, оголосити воєнний стан хоча б частковий на території, там, будемо казати, тих областей, тих регіонів держави-окупанта, які є сусідніми до України.
От, скоріш за все, такий сценарій я зараз бачу по відношенню до можливої, можливого оголошення війни Україні вже офіційно. Хоча насправді ми ж добре розуміємо, що повномасштабна війна в класичному розумінні цього поняття з точки зору і міжнародного права, з точки зору і, в принципі, внутрішнього законодавства України, вона вже триває. Тому насправді я тут хочу заспокоїти українців, хочу заспокоїти людей, пояснити, що, скоріш за все, там сьогодні, завтра, післязавтра, навіть якщо держава-агресор заявить про те, що ми трансформуємо спеціальну воєнну операцію у війну, у війну, нічого, скоріш за все, не зміниться. В нас і так війна, в нас і так летять ракети, у нас і так є величезна лінія фронту, у нас є так е, окуповані території в будь-якому разі. І ці території потрібно звільняти. Тому сьогодні ми повинні швидше говорити про те, що Росія таким чином намагається зробити що? Намагається утримати ті території, які вони ще наразі утримують, і запобігти контрнаступу Збройних сил України. Зараз для них це завдання номер один. Все інше для мене поки що важко говорити, чи, чи буде якась там ескалація, чи будуть вони там говорити про якийсь наступ. Поки що про це мова не йде. Мова йде лише про утримання тих територій і, по суті, формальне, так би мовити, формально їх віджим в сторону Росії, в сторону внесення їх, так би мовити, в Конституцію і в низку законів Росії як території Росії. Тобто мова йде про...
Андрій, Андрій, ну добре, гаразд.
Так.
Навіть якщо росіяни дотримуються цих формальних юридичних ознак, але все одно ці дії не будуть визнані законними на міжнародному рівні, ну, тому що апріорі, так само, як і з псевдореспубліками ел де ен ер, які теж хочуть стати російськими, як, власне, і Крим. Сенс тоді це проводити навіть формально, адже все одно Росія не зможе користатися цими територіями і все одно Збройні сили будуть їх відбивати. Тобто для чого? Який сенс? Вони все одно їх не зможуть втримати.
Це виключно внутрішня, внутрішня інформаційна спецоперація, яка е, стосується виключно внутрішньої ситуації в самій Московії. Тобто, е, дивіться, е, активний і надзвичайно успішний контрнаступ Збройних сил України на Харківщині, він продемонстрував, що С В О абсолютно провалилася. Він продемонстрував, що ніякої другої армії світу де-факто не існує. Він продемонстрував, що, в принципі, Росія навіть не політична держава-ізгой, а й воєнно вже держава-ізгой. Я вже про геополітику просто мовчу. Тому, скоріш за все, що це рішення, це є абсолютно істеричне, Абсолютно агоністичне рішення Кремля, Путіна, Росії для того, щоб прикрити свій абсолютний провал. Тому що в них спочатку був провал на півночі нашої країни, зараз у них абсолютний провал на Харківщині.
Андрію.
Вони, вони, розумієте, вони не можуть пояснити своєму населенню, чому їхня така пропагандистськи могутня нібито країна насправді просто провалилася і не здатна утримувати ті території, які вона навіть зайняла, по суті, своїми терористичними діями.
Гаразд, Андрію, але, Андрій, вибачте, будь ласка, але цими діями зараз Росія і Путін навпаки ще більше поглиблює кризу всередині Росії. Тобто замість того, щоб вивести війська і визнати свою поразку і вигребти по одному, вони зараз ще більше розпалюють всередині Росії оці соціальні протестні настрої. На сьогодні заплановані акції протесту. На сьогодні вже там Навальний заявив, що давайте будемо палити військкомати, давайте виходити на вулицю. Побачимо, звісно, як після дев'ятнадцятої години вийдуть росіяни на вулиці. Але те, що росіяни почали реагувати однозначно тікаючи, це і є свідченням ставлення самих росіян до цієї війни. Виходить так.
Я вважаю, що ситуація, в принципі, для Росії є пагубною і в першому, і в другому випадку. З одної сторони, якщо Путін виводить свої війська і каже про те, що все, ми завершуємо спеціальну воєнну операцію, це однозначно для нього провал. Це також однозначно, по суті, майже однозначний кінець для його правління і його влади. Після цього можна сказати, що правління Путіна, він так думає, і з його точки зору, знову ж таки, і його оточення фактично закінчиться. Тому вони, як кажуть, уже не мають куди відступати назад. І перша позиція їхня є абсолютно провальною, тому що ви правильно говорите, оголошення часткової мобілізації, а можливо, зрештою, там і воєнного стану, і можливо, там в майбутньому повної мобілізації, це, звичайно, запустить певні відцентрові процеси на території самої федерації, збурить суспільство, продемонструє, що спеціальна воєнна операція провалилася, покаже нікчемність російської армії. А з іншої сторони, вони розуміють, що геополітично для всього світу їм уже відступати нікуди.
Андрію.
Тобто, по суті, вони загнали себе в повноцінний політичний тупік.
Це Цуцванг. Дякую, пане Андрію. Спасибі. Андрій Смолій, політичний експерт і юрист-міжнародник, був з нами. Спасибі вам, гарного дня, пане Андрію.